Капеланське благословіння на восьме квітня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається далі е, розповідь про часи Ноя, коли його родина вийшла з ковчега, і Господь звернувся до них і заповідав, і сказав серцю своєму, що більше не буде потопа і не буде знищена е, все живе на землі. І е, буде завжди е, відбуватися і день, і ніч, і холод, і жара, і спека, і буде відбуватися те, що людина буде і сажати, і жати, жатва буде. І ще дав в розпорядження людини всю живу істоту, як тварин, так і зелень. І сказав, що їсти будете і з тварин, і з зелені. І ще сказав, що а, не повинна бути вбивство, бо а, кров людська не повинна проливатися. І якщо людина пролє кров людини, то від людини вона відповідно і пролється і її кров, та, яка була вбила. Тобто буде несправедливе вбивство і буде покарання справедливе за вбивство. І сказав він, щоб заповідь дав їм, щоб не їли е, кров, е, в їжу не вживали. Тобто те, що єдина заповідь, не вживайте. І сказав він ще, бо е, не можна проливати кров людину, е, тому що людина створена за образом Божим. Така ще давня настанова тим людям, які потім заселили землю, перейшла і до нас. Ми знаємо і відчуваємо в нашому Євангелії те ж саме: не вбивай, не вбивай несправедливо, не вбивай підступно. Інакше, знаєте, меч, той, хто підняв меч, від меча і загине. Тобто є меч піднятий несправедливо, а буде меч піднятий справедливо на покарання тої людини. Знаєте, мені далі додати нічого, бо дуже часто ми повинні взяти те, що написано. Господь завжди стримає своє слово. Мені б стримати моє зобов'язання до того, щоб я жив за образом і подобою Божою. Бо Господь саме так сам говорить, що людина повинна уподібнитися мені. І тож і багато-багато чого, е, ну, знаєте, здійсниться. Здійсниться того, чого ми в грішному нашому і пристрасному світі не бачимо, але коли почнемо робити за заповідями Божими, то принаймні ми станемо іншими Божими. А це і початок для того, щоб людство спаслося. Амінь.